Дуже гарно виглядає майстерня шоколаду. Ми на вулиці Шевченка. Далі вдалині вулиця Бориславська. А туди поки що не підемо. О, поки що. Може бути, ми потім туди прийдемо, правда? Поки що туди не підемо. Повернемо ліворуч. Гарний сонячний день. А можливо навіть ще не день, а ранок. Ну там дев'ята п'ятдесят шість, я би казав, що це ранок.
А тоді я от прочитала одну.
Музей. За музеєм так сонце виглядає цікаво. А, квіти вже сохнуть потрошки, але, але то осінь. І підбірка порожніх лавочок. Вулиця Бандери. Я знаю, я розумію, як я напишу, це вулиця Шевченка, але це вулиця Бандери. <laughs>
Бачиш, я закрив.
Потому что встала в четыре утра, думаю, ладно. Ну, вы тоже так чутко спите.
Прямо центр, але зараз ми туди не підемо. Повернемо праворуч на вулицю Суховоля. Праворуч шайба. Ліворуч магазини, ресторани. А зараз нам далі прямо стане видно весну. Тож, напевно, десята. Ні, ще не десята. Дев'ята п'ятдесят дев'ять. От весна з'являється за інших будиночків.
Ну, вона і їсть, я нічого не можу сказати, вона їсть. Вона не голодає. Це я можу голодати, нічого, вона ні.
Салон перекарня краси номер один. Чародійка. Обмін валют. Вироби з хутра. Рансас. Рансас, Рансас.
Я не кажу, сколько лет.
А і ще подивіться на ту споруду за Рансасом. Ліворуч. Поки що вона ще є, поки що вона жива. Так буде. Ну, ясно, що не завжди, але недовго ще. Ми на вулиці Героїв УПА.
Не, они же что, мне все
О, там лісову пісню на горизонті далі десь видно. Приватбанку далі нема. Триває ремонт. Там, де кучкуються люди, бачите, біля пошти Укртелекому, там, там має бути відкриття магазину Sinsay.
Вавилон. ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять. Колись в іншому місці я тепер тут стоїть, але теж. Ну, гарно підібране місце. А, чесно кажучи, думав, більше людей буде на відкритті. Але вже як є. Кульки. Все як має бути.
Наверху часи. Видел? Оно. Без п'яти дванадцять.
Тут, тут завжди за п'ять дванадцять. <laughs> Та, та вони стоять.
Да?
<laughs>
Вже можна було запустити на сьогодні.
Хай би бім-бім, хай би, хай би в дванадцять робило бім-бім.
Ну та, та, хай би це. Хай би відробити і бамкало. Ну, може, може Sinsay відремонтує потім.
Ну да.
Та, сміття прибрали тут. Але що? Але травичка лишилася. А, і сходи теж в такому стані, що, здається, в такому стані вони можуть бути. А звідси, напевно, найкраще панораму можна побачити. А будемо чекати, що буде далі.